Ну, першому варіанту взагалі такі мають бути дуже приємні події. Комусь лелека дитинку може принести, комусь фінанси, а комусь визнання або зізнання у почуттях, у тому, що ви людина кохана, любляча, і у вас все у вашому домі має бути дуже добре. Для когось, можливо, просто хтось завітає на гостину. Завітає не просто так, або з подарунком, або, опять же ж, із фінансами, що вас буде радувати. Загалом ці вихідні ви проведете в приємній атмосфері, у вас те, що ви очікували, якісь такі гарні позитивні події, все у вас може бути. Хтось може приїхати до вас із вашої родини на гостину або взагалі повернутися додому. Хтось, можливо, зможе отримати звісточку про те, що до вас приїдуть, а хтось просто звісточку отримає. Ну і, звичайно, розраховуйте на те, що на цих вихідних ви отримаєте фінанси. Ви отримаєте якісь прибутки, приємний настрій, ви будете відчувати себе людиною потрібною вашій родині, потрібною вашому партнеру. Ну, тобто ці вихідні у вас взагалі йдуть такі дуже позитивні, приємні події. Другий варіант вам що принесуть вихідні? Хмари, ластівки й дороги говорять нам про те, що, можливо, хтось буде обирати для себе свій шлях. Ну, можливо, ви хочете себе розвивати у якійсь сфері, поки що вас долають якісь сумніви, немає повного розуміння. І, можливо, саме на цих вихідних вам доведеться визначитися, яким шляхом ви будете рухатися. Тому що все, що ми робимо у нашому житті, завжди ми робимо правильно. А якщо ви потім пройшли якийсь певний період свого життя і з'ясували, що ви не задоволені, вам ніхто не заважає зробити новий вибір і йти новим шляхом. Тому для тих, хто буде визначатися, обирайте свій шлях і рухайтеся. Поки що результат для вас буде невідомий. Для когось, можливо, будуть зустрічі з людиною, яка до вас приїде із дороги, або напише вам повідомлення. Можливо, з цією людиною тривалий час у вас не було зв'язку. Ви не спілкувалися, тому що були на відстані, але саме ці вихідні можуть внести ясність у ваші стосунки. Ну і в робочих питаннях також для когось, можливо, хтось буде в відрядженні їхати, попри те, що це вихідні, хтось, можливо, буде у ділових поїздках перебувати. І все ж таки вам потрібно бути готовими до того, що на цих вихідних у вас